Добрий день. Пізня білокачанна капуста є однією з рентабельних сільськогосподарських культур. Але я можу заперечити і сказати про те, що все-таки протягом багатьох років оптова ціна з поля ну не така вже й висока і становить від двох до трьох гривень. Але я можу сказати про те, що середня врожайність за правильної агротехнології пізньої білокачанної капусти становить сто тонн з гектара. І ось навіть маючи три гривні, які у дві тисячі дев'ятнадцятому році спостерігаються, ось зараз, зараз оптова ціна з поля, ми маємо можливість заробити з цієї капусти. Тому я хочу сьогодні поділитися з вами трохи секретами успіху вирощування білокачанної капусти, ну і для того, щоб ви отримали ці сто тонн з гектара. Насамперед необхідно правильно підібрати гібрид, який буде відповідати усім тим вимогам ринку, які має сучасний ринок. Тобто гібрид повинен бути пластичний і гібрид повинен мати хорошу форму. Ну і головне, що мати хороші смакові якості. Сьогодні я розповім вам про гібрид Сапфір від корейської компанії NongWoo Bio. Цей гібрид має вегетаційний період близько ста десяти днів, тобто це дозволяє висадити його в ранні терміни, і це дозволяє збирати його вже в кінці серпня на початку вересня, коли ціна на капусту завжди трохи вища, ніж вже, звичайно, у жовтні. Але і якщо ми посадимо трохи пізніше, ми можемо її зібрати у жовтні, покласти на зберігання, зберігатися вона може близько шести місяців, тобто близько півроку, і вже продати зі сховища за вищою ціною. Давайте ж подивимося на саму капусту, що вона собою являє. Ну ось має вона ось такий приємний зелений колір, відмінна форма. Ми бачимо трішки приплюснута, середні жили, що теж досить важливо, тому що є іноді у деяких гібридів досить такі жорсткі. Ось це жила чи плече, як ще його називають. Середня жорсткість листка, тому що м'який лист він не може довго зберігатися, але і середня жорсткість саме те, що дозволяє нам уникнути шкідника. А на капусті, як ми знаємо, зазвичай найголовніший шкідник – це є трипс. Він вражає листя, різко втрачається товарний вигляд, і повірте, я бачив поля, які були просто закинуті і не прибиралися капуста через те, що була пошкоджена трипсом. Так, ця капуста має середній жорсткості лист, який шкідникові важко прокусити, та й відповідно має гарний восковий наліт. Тут, навіть якщо подивитися, пальцем проводжу, я бачу, що знімаю з нього ось цей наліт, а він теж є захистом від трипса.
Трипс дуже і дуже складно вивести з капусти. Якщо він вже заліз під два-три листочка, ну практично неможливо. Тому для того, щоб не допустити, щоб він потрапив туди, необхідно проводити обробки з інтервалом, ну все-таки чотири-п'ять днів ми повинні робити обробку. При цьому, що я хочу помітити, основні обробки з таким коротким інтервалом ми повинні робити у початковий період, особливо коли йде зав'язування качана, тобто коли тільки формується цей листочок. І обов'язково необхідно проводити ці обробки, тому що, я кажу, коли він заліз під лист, його вже дуже-дуже важко вивести. Ну і також необхідно не забувати про те, що трипс одну зі стадій свого розвитку має у землі. Тому його дуже і дуже важко вивести з капусти, взагалі подолати цього шкідника, тому обробка кожні чотири дні у початковому періоді, а надалі вже завдяки ось цьому нальоту та завдяки жорсткому листу вже обробки необхідно проводити сім-десять днів. Ну і вже перед закінченням прибирання за два тижні, це мінімум, а максимум за три тижні, за двадцять один день, ми вже завершуємо обробки і отримуємо ось таку чисту гарну капусту. Що ж характерно для сапфіра? Чому він таки потрапив під мої рекомендації? Я рекомендую його вирощувати як пізню культуру, пізню капусту. Хороша стійкість до бактеріозів все ж таки. Якщо шкідників, ми говоримо, що це трипси, то хвороби для капусти дуже страшні бактеріози. На даному полі ось ми знаходимося тут, а до речі, в кінці я розповім про те, як правильно підібрати конвеєр капусти, як бути ну весь час і залишатися на ринку свіжих капустяних овочів саме. Я розповім, які гібриди ще необхідно вирощувати. Так ось, ми з вами знаходимося на полі, ви бачите, ось фермер вирощує капусту, і він тут не провів жодної обробки мідним препаратом проти бактеріозу. Запитаєте, чому? Тому що не було необхідності на сапфірі. Я не спостерігав, і разом з фермером ми не спостерігали абсолютно ніяких захворювань, і ми пішли від цієї обробки. Ну, а якщо ви можете інші там гібриди вирощувати, тому дивіться уважно, якщо з'являються коричневі цятки, невеликі, це одна з ознак бактеріозу, необхідна обробка мідним препаратом. І так, що ще я можу сказати про сапфір? Хочеться сказати, ну, по-перше, купити цю капусту, тому що дійсно вона має дуже красивий вигляд, за вагою голови, у середньому вона може досягати до п'яти кілограмів. Але знову ж таки, ми говоримо про те, що ринок зараз дуже гнучкий, змінюється п'ять кілограмів капуста, вибачте, вона нікому не потрібна. Середня вага голови два з половиною — два кілограми, це та, яка добре зберігається і добре продається на ринку. Це все ми можемо регулювати густотою стояння, тобто для сапфіру я рекомендую близько сорока тисяч рослин на гектар.
При такій густоті, як тут на полі, ми середню вагу голови два з половиною кілограми збиратимемо необхідні ті наші сто тонн. Давайте подивимося на внутрішній розріз капусти. Вона рипить, як стиглий кавун. Ось ми кочерига середнього розміру, а ми знаємо, що основні поживні речовини і основне зберігання залежить від кочериги. Тобто розмір дозволяє її нам зберігати півроку. Хороша щільна структура, тобто видно листочки вже визріли, плечі вже всі закриті на... Та плюс ще раз повторююся про те, що високі смакові якості. Відмінно підходить для переробки, для квашення, добре підходить для простого вживання у свіжому вигляді. Ну, я б назвав би її капустою універсального призначення. Тому по капусті Сапфір я дуже радий, що вона з'явилася на ринку України і вона займає одне з гідних місць у конвеєрі вирощування взагалі усіх білокачанних капуст. Я вам обіцяв розповісти про конвеєр. Так ось, для пізніх капуст починається конвеєр з гібрида Одіссей, це сімдесят п'ять вісімдесят днів. Коли ми його вже реалізуємо, це буде серпень місяць. Хороша ціна завжди для Одіссею. Важливо те, що вона добре виростає за спекотних умов. Потім йде Galaxy і потім Сапфір. І закінчується пізнішим гібридом, це Empire. Про усі ці капусти я знімав ролик, і ви можете подивитися на каналі YouTube Професійного насіння. Тому завдяки цьому конвеєру з цим гібридом ви завжди матимете хорошу товарну капусту, з якою, скажімо так, у вас будуть і покупці, і довго стоятиме на ринку. Тому добрих вам врожаїв разом з капустою Сапфір. Ну і традиційно запрошую вас підписатися на наш канал, поставити нам вподобайку і, звичайно ж, якщо у вас є питання, задайте їх нижче у коментарях і отримайте на них відповідь. Або ж задати їх ви можете у нас на сайті і обговорити на форумі.